З дівчиною відпочивали в Солотвині. І один хлопець, з яких був з дівчиною, і вроді би хотів займатися там, чи займався своїми певними справами. Групу це наскільки сильно цікавило, що вони цілий вечір, цілу ніч, хоч навіть не хотячи цього, але по черзі всі страшенно ходили, курили. Головний герой в цій всій ситуації страшенно цьому всьому заздрив. А на ранок всім стало соромно. Окей? Виходимо. В групі треба буде трошечки підготуватися, і йде наш музичний програш. Будь-що грається.
Ну, окей, тоді сідаємо, ліжко, все.
Все. Плейбек-театр. Ми подивимося це в формі історії. В групу завжди входить перший герой.
Так.
Потім так, як іде приєднання. В попередніх наших вправах. І грає.
Ну що, сьогодні буде весело, двіжуха цілу ніч. Куди йдеш? Що ти сам не посидиш? Та як? Ну, як то так без нас будеш собі сам гуляти?
Почекай, ми тут зайняті.
Ну, ми курити.
Ми що, якісь не такі, чи що?
У нас трошки важливі
Народ, ходіть сюди, ходіть сюди. Ходи покуримо, що ж тут таке, блін? Ми що ми не такі, як він, чи що, що з нами не то? Давай, давай, вип'ємо трохи.
Ні, бо випили, треба покурити.
Давай, давай сюди, давай сюди, давай. Де воно? Давай. Де?
Заслонку, заслонку треба. Угар.
Як ти так нас лишив, своїх дружбанів, а сам
Ні, ну все нормально. Ні, ну
а що, а чим ми гірші?
О, нам так класно, о, класно.
Давай ще.
Що ви хочете? Що ви хочете?
Ну ми маємо десь курити чи ні? Ну, що, ми ж маємо покурити.
Покурити
треба відкрити цей.
Ну, так холодно.
ми Холодно.
Нам тут добре без вас. Нам без вас добре. Все, все, все.
Ходіть, бахнемо ще трохи, що то цілу ніч ж треба якось себе зайняти чимось. Як то так можна відбуватися від групи? Я не знаю.
Ні, ну, привіт, ти вже поділитися з усіма треба, правильно?
Правильно.
Ну, йдемо, йдемо, ну, що ми робимо? Це ж нормально. Що там говорити?
Дівчина, дівчина, не в гарному стані, тут не можна дивитися. Це інтимно. Все, пішли.
Четверта ранку. Ну що? Спати.
Яке спати? Я не можу спати. Ми ж не гірші за нього.
Забігайте, забігайте.
П'ята ранку. П'ята ранку.
Так.
Я зверху угаром своїм. Всіх заморил, як наш день.
О, файно було.
Ранок. Накурилися. Всім соромно, як соромно.
Все, можете заходити до
Іван, ти вибачаєш за це, що було.
Та ні, ні, все файно, і там було все файно, всі задоволені. Мені нормально. А вам добре? Якщо ні, то я вам потім поділюся з вами.
Окей, фініш.